Друзі, вітаю на Українській правді. Далі будемо говорити в форматі У П Лайв про ту ситуацію, яку сьо-, яка сьогодні склалась на фронті. Все це проаналізуємо з Євгеном Диким, ветераном російсько-української війни і екс-командиром роти батальйону Айдар. Айдар. Пане Євгене, мої вітання вам.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава. Пане Євгене, вчора ввечері всі звернули увагу знову на Харківщину і на Луганщину після повідомлення Deep State про те, що росіяни сформували ударний кулак з десяти тисяч окупантів, ще чотириста п'ятдесят одиниць техніки. Потім цю інформацію підтвердили у третій штурмовій бригаді. Там додавали про те, що росіяни сунуть навіть за допомоги танків, що я особисто я давно не бачив з повідомлень фро-, на фро-, з фронту. Е, на вашу думку, це певний другий етап Харківської операції чи вже новий етап цієї операції? Я маю на увазі в тому плані, що не вдалося зайти з півночі, виходять тепер з Луганщини.
Ну, справа в тому, що е, попередня харківська операція росіян е, вже фактично закінчилась провалом. Е, на сьогоднішній день ситуація на Харківщині, на півночі Харківщини радикально змінилась. Там не менш інтенсивні бої, дуже жорсткі бої, в тому числі саме контактні вуличні бої в Вовчанську. Але ми там вже тепер у наступі. Там, там саме ми, ми помінялись нарешті там місцями із ворогом, там вже йде фактично наша контрнаступальна операція, а у ворога максимальна задача – це якраз закопатись, окопатись і затримати за собою оцю п'яти-семи кілометрову смугу, яку вони змогли зайняти в перші дні свого наступу місяць тому. І цілком може бути, що формування цієї ударної групи на Борову – це не те, щоб саме так просто відволікаючий маневр, це швидше про те, щоб зайти, створити загрозу заходу в тили нашому угрупуванню, яке веде контрнаступ на Харківщині. Тим більше, що, судячи з усього, до цього контрнаступу росіяни ставляться більш серйозно, ніж ми до нього ставимось. Справа в тому, що, ну, наскільки я принаймні можу судити, я так зроблю певну обмовку, нам все ж таки поки не знімали обмеження на перехід поребрика. От одна справа, що нам дозволили бити по російських тилах, в тому числі і за кордоном Російської Федерації, нарешті. Ну, без цього ми просто не помі-, не змогли взагалі поміняти ситуацію на Харківщині. Нам було критично необхідно отримати можливість е, бити їхні штаби, бити їхні колони техніки і склади, е, не просто за лінією фронту, а саме за кордоном. Ну, бо коли, коли лінія фронту в п'яти кілометрах від кордону, самі, самі розумієте, всі їхні тили до цього були ідеально захищені, е, захищені Байденом, можна сказати. От е, на, е, нам, нам зняли це обмеження, і саме це дозволило е, перейти до контрнаступу на Харківщині. Але, наскільки я можу судити, обмеження на власне перехід російського кордону нашої армії союзники поки не знімали.
От, е, і тому, е, а от, а от росіяни, здається, в цьому не впевнені. Таке враження, що вони очікують, що наш контрнаступ не просто має викинути їх назад за поребрик, а що на хвості відступаючих їхніх частин ми ледь не на Білгород підемо. От і е, в цій ситуації створити загрозу з південного сходу, створити загрозу, що якщо ми будемо просуватися активно е, на Харківщині, то тим часом нам в тили прорвуться, удар, е, вдарять через Борову і створять загрозу оточення всього цього угрупування, ну це з точки зору росіян достатньо розумний хід. Ну, крім того, не забуваємо, що взагалі, от ем, мені здається, ми інколи забагато намагаємося шукати глибоких сенсів в е, саме окремих операціях росіян е, локального характеру. Справа в тому, що в них ніхто не відміняв їхньої загальної задачі – просуватися всюди, де тільки технічно вони знайдуть таку можливість. От в них нема того, що от просувайтесь десь на одному напрямку, а на інших ви вже досягнули максимуму. Цього нема. В них стоїть задача просунутися всюди, де зможуть, і окупувати максимум того, чого зможуть. Ну от тепер хтось із їхніх там генералів, командирів е, з якихось причин вирішив, що наразі слабким місцем може стати Борова. От чи стане вона реально слабким місцем, побачимо. Ну, десятитисячне ударне угрупування для масштабу Райгородки і Борової – це насправді багато. От, е, це для якогось великого міста це було б несерйозно. Е, нагадаю, що харківське угрупування складало п'ятдесят тисяч, і е, успіхи його виявились ну, дуже обмеженими. Е, ну, зокрема, е, ну, але та, там були нюанси. По-перше, воно наступало доволі широким фронтом, сімдесят кілометрів фронт. От. А по-друге, е, крім кількості, важить ще й якість. От я, я спілкувався безпосередньо з нашими офіцерами, які, власне, тримали Вовчанськ, і е, у них у всіх, не змовляючих між собою, одне й те саме враження, що на них ішли абсолютно зелені солдати, от, от саме от буквально прямо з учебки. Оце швидше за все, оті триста тисяч, пригадуєте, ми з вами в етерах обговорювали, що е, в березні був наказ Шойгу набрати триста тисяч мобіків. От, судячи з усього, перші порції з них якраз доїхали на Харківщину, ну і е, для більшості з них, власне, їхні перші бої стали одразу і останніми. Е, наскільки ми можемо судити, на Боровій ситуація інша. Там зібрані частини, які вже не перший місяць на фронті, тобто це вже е, досвідчені пристріляні бійці. Знову ж таки, різна ситуація з технікою. Е, на Харківщині те, що відзначали всі мої, скажімо, от, ну, побратими, з ким я звідти спілкувався, вони якраз були швидше здивовані тим, наскільки мало техніки було у росіян. Вони наступали, ну, майже виключно саме піхотними групами, без прикриття техніки або з незначним прикриттям. А коли ми чуємо про чотириста п'ятдесят одиниць техніки, включно з танками на Боровій, це таке, знаєте, таке нове, яке забуте старе. От, взагалі-то базово росіяни весь час так наступали, але саме така тактика їх реально підводила. Згадаємо один тільки Вугледар, скільки там таких колон було спалено. <clears throat> І Якийсь час тому, десь починаючи вже ну, півроку і більше, вони відмовились були від цієї е, тактики. Вони перейшли якраз до тактики малих груп з мінімальною, з мінімальним прикриттям бронетехніки. Притом вони цю тактику фактично злизали у нас. От е, це ми свого часу показали, що ну, за нинішніх умов, коли і мінні поля, і дуже висока щільність дронів в повітрі, то за нинішніх умов не можна концентруватися. За нинішніх умов саме треба дуже химерно комбінувати класичну стратегію великих армій із партизанщиною. І росіяни якийсь час в нас це злизали, і, і це їм давало, так само, як і нам, це їм давало успіхи. І тут раптом знов зміна. Чомусь раптом на Боровій е, таке враження, що вони хочуть знов спробувати свою стару класичну от, е, тактику, тобто е, велике угрупування з механізованими колонами. Ну, е, не берусь робити жодні прогнози, от побачимо, яким буде розвиток подій, але ну, попередні, все-таки всі попередні історії, як тільки вони концентрували десь в одному місці багато техніки, зазвичай це для них погано закінчувалося. От є певні сподівання, що ця історія повториться. Ну, але, а от десять бійців – це десять тисяч бійців. От чотириста п'ятдесят одиниць техніки мене швидше, скажімо, надихають, аніж лякають. А от десять тисяч бійців, притом не зелених, а вже обстріляних, оце вже інша історія. Це дійсно серйозно. Ну, я ще раз повторюсь, для такого масштабу, як Райгородка Борова. От, ну, з іншого боку, там оборону тримає третя штурмова, е, м'яко кажучи, не найгірша, не найслабша наша частина. Ну, тому побажа-, побажаємо хлопцям і дівчатам успіху.
Пане Євгене, а там же ж далі ще є річка Оскіл, і я от не пам'ятаю, щоб росіяни останнім часом вдало форсували будь-які водні перешкоди. Тобто, якщо навіть ми відступимо за річку Оскіл, я так розумію, на цьому фронт може стабілізуватися і зупинитися. Ну, якщо подивитися в перспективі на цю ситуацію.
Ну, якщо ви пригадуєте е, ситуацію, яка зараз мало вже обговорюється, хоча насправді там тихіше набагато не стало, але просто з'явились інші ділянки, які привертають увагу. От е, коли йдуть бої за Куп'янськ-Вузловий, от там якраз ніхто навіть не приховує, що у росіян задача саме вийти до Осколу. Далі ніхто їх навіть не жене. От вони і не планують далі його форсувати. Але от вибудувати лінію фронту по Осколу, оце для них дійсно була б дуже важлива задача. Це, це дуже багато що їм дало. Вони могли б вибудувати далі, перейти там спокійно до оборони. От е, ми б стояли по одному берегу Оскола, вони по другому берегу, і тоді можна було б дуже багато частин звідти зняти і перекинути на інші ділянки фронту, бо для оборони по річці потрібна значно менша кількість бійців. Тобто вони реально цього дуже хотіли. А якщо дивитися ще й в ширшому контексті, для можливих перемовин про заморожування по нинішній лінії фронту, якраз дуже зручно, якщо лінія фронту йде по таким, скажімо, очевидним водним бар'єрам, як, як зокрема, і Оскіл.
Пане Євгене, дозвольте наведу вам цитату капітана першого рангу запасу Андрія Риженка в інтерв'ю Радіо ен ве. Він там говорив серед іншого і про Крим, і як цей козир можна використовувати. Вона звучить для наших глядачів, просто я озвучу наступним чином. Я думаю, що може виникнути ситуація, враховуючи геополітичне значення Криму для Росії, що можна буде починати якісь перемовини, якщо у нас в руках буде такий дуже потужний козир щодо цього регіону. І президент недаремно назвав Кримський півострів центром тяжіння війни. Пане Євгене, ось це, я не знаю, певно, що, скажу так, масове знищення систем П П О в тимчасово окупованому Криму, п'ятнадцять наводив Стратком цифри. Це якраз ось про це, що за, за, за місяць, да.
За місяць, так, п'ятнадцять за місяць.
Це якраз ось це про те, що каже пан Андрій Риженко, це ось набування цього козиру в руках.
Ні, це трошки про інше. До речі, з, з Риженком я абсолютно згодний, тому що, в принципі, ключ до закінчення цієї війни нашою перемогою – це саме півострів. От, з дуже багатьох причин, якщо так просто порівнювати дві наші основні окуповані території, Донбас та Крим, то, по-перше, з військової точки зору Крим набагато легше взяти, ніж Донбас, як це не парадоксально звучить. От так, там є така потужна перешкода у вигляді лінії Суровікіна, але якщо в той чи інший спосіб вона вже долається, тобто якщо ми тільки виходимо до Азовського моря, все, Крим приречений. Крим стає островом. Як працювати з ізольованими островами, ми пам'ятаємо ще з Херсонської визвольної операції. От, е, а для порівняння Донбас, ну там можна відтискати росіян, відтискати, відтискати, а в них там тил, вважайте, аж за Урал. От, і е, абсолютно інша історія, тобто навіть суто з військової точки зору і з політичної. Втрата Донбасу для росіян не означатиме програної війни. Вони її можуть продовжувати і продовжувати. А от втрата Крима – це навіть для російського суспільства, яким би зазомбованим воно не було, але от момент, коли ми входимо через Перекоп, це навіть для найтупішого москаля буде означати, що їхня армія програла, а з цього далі весь ланцюг висновків, про який завершується тим, що а цар та не настоященський. От, тобто, е, оце сакральне політичне значення Криму для росіян, Путін сам його старанно роздував, роздував багато років, а тепер він став заручником цього. Якщо ми входимо в Крим, значить війна програна. Це очевидно саме будь- будь-якому москалю. Е, тому так, тут я згодний, але те, що відбувається зараз з П П О, це ще не про це. До того, щоб брати лінію Суровікіна і виходити до Перекопу, вибачте, нам ще працювати і працювати. Ми наразі ще далеко не в тій ситуації. От ми поки взагалі переважно ще в обороні. Хоча б на Харківщині вже контрнаступаємо, і це вже велике досягнення. От, а там відбувається інше, там відбувається потужна стратегічна операція, ем, дуже блискуча операція, вона здійснюється всіма родами наших військ, але наскільки, знову ж таки, я можу судити, під координацією ГУРа, під координацією Буданова. Е, сама, сама суть цієї операції в чому? Ми розчищаємо небо перед прибуттям еф шістнадцять.
І розчищаємо ми небо, використовуючи Кримський міст як приманку. От зверніть увагу, ми по ньому не б'ємо, але ми регулярно анонсуємо удари по ньому. А для росіян він має одночасно і абсолютно реальне стратегічне значення. Що б там не казали про те, що це значення зменшилось, воно дійсно зменшилось, бо ми його пошкодили, в нього пропускна здатність тепер не та, що була, але все одно вона, м'яко кажучи, не нуль, і вона все одно більша, ніж у паромної переправи. От, тобто стратегічне значення є, ну а сакральне політичне, я думаю, можемо навіть, знову ж таки, навіть не обговорювати. Так от, що ми робимо? Ми знищуємо П П О біля Кримського мосту і не користуємося тим, щоб одразу вдарити по мосту, а чекаємо, поки вони привезуть наступне П П О. Бо ми знаємо, що куди-куди, а туди вони його точно привезуть. От візьмемо навіть самі останній розвиток подій. Е, на минулому тижні було знищено два комплекси С триста і один С чотириста. І що? І не пройшло кількох днів, як вже є заява, що а тепер вони туди ставлять С п'ятсот. Бо це вже буквально, знаєте, як в тому старому анекдоті про довгоносика, що а цього року засіємо п'ятсот га, хай він вдавиться. От, от, е, і ми блискуче цим користаємося. Тобто ми фактично перетворили Кримський півострів на таку спеціально навчену Чорнобаївку для російського П П О. А нагадаємо, що от чого-чого, а П П О у росіян зовсім не вагон. От на сьогоднішній день в них прикрито е, Москва Білокам'яна, е, лінія фронту і півострів. Все. Е, все решта, як співав один їх співак ротом, вісім тисяч двісті верст пустоти. Е, ми чудово цим користуємося для наших дальніх ударів. Я нагадаю, що коли е, трохи більше тижня тому ми знищили два Су п'ятдесят сім, нагадаю, що цих літаків всього десять було випущено. Це саме останнє слово російського авіапрому, це типу їхні, їхня відповідь Раптору Еф двадцять два, бла-бла-бла-бла, абсолютно аналоговнєтний літак там п'ятого покоління. Так от, коли ми простенькими українськими дронами нищили ці чудеса техніки, от, то аеродромна охорона намагалась збити ці дрони із калашів. Тобто навіть на аеродроми із настільки цінною авіацією у них П П О вже нема, лишились калаші. Ми самі бачили, як вони, щоб прикрити Москву, знімали панцирі з Арктики. Ми самі бачили, як вони забрали останні С триста з Курильських островів. Це те, що в радянський час було абсолютно неможливо собі уявити, що Далекий Схід лишають без прикриття. От це вже така абсолютна довіра, товариші всі. От. Так от, е, тобто насправді в них зенітних комплексів далеко не вагон, і п'ятнадцять знищених за місяць – це фантастичні показники. А головне, що це ж продовжується. Я ж кажу, от, от ми, ми знищуємо, вони привозять. Тобто, а, і робимо ми це за ті якраз останні місяць-два, які лишились до прибуття еф шістнадцять.
Ми покладаємо на еф шістнадцять дуже великі надії. В першу чергу, в плані е, нарешті розчистити наше небо від російської штурмової авіації. Нарешті припинити удари кабами та фабами. От на сьогоднішній день фактично у росіян на фронті лише дві лишилось переваги. Це кількість гарматного м'яса, от живої сили, яку можна гнати вперед. І це оці, власне, бомбові удари кабами, фабами. От вони для нас є зараз страшною проблемою. І як тільки з'являється хоча б перша ескадрилья еф шістнадцять, ми цю проблему починаємо вирішувати. І нам дуже важливо, щоб поки долетять оці омріяні еф шістнадцять, щоб за цей час у росіян не було чим їх збивати. І ключова роль в цій підготовці відведена саме Кримському півострову. Поки росіяни справно виконують свою частину цієї роботи, тобто замість всіх знищених в Криму комплексів одразу ж негайненько привозять нові. Будемо сподіватися, що так далі триватиме.
Пане Євгене, ми про царя з вами ще обов'язково поговоримо, це так анонсує фінал нашої розмови. А, але є важлива інша тема, вона стосується, певно, що в першу чергу військових і тих, хто намагається і збирається вступити до лав Збройних сил України, бо напередодні збирався Комітет Верховної Ради з питань безпеки, оборони і розвідки. Він збирався разом з представниками Генштабу та Міноборони. І одне з ключових питань, що важливо, це підготовка законопроекту про демобілізацію. Я зараз зацитую представника Генштабу для нашого розуміння. Намітилася стала тенденція до того, щоб незабаром вийти на такі показники укомплектованості чи створення нових військових підрозділів, які дозволять вести бажані механізми ротації, а в середньостроковій перспективі розглядати можливість демобілізації. Пане Євгене, я пам'ятаю, що коли ухвалювали новий закон про мобілізацію, тоді одразу вийшов речник Генштабу Дмитро Лазуткін і сказав, закон про демобілізацію буде через вісім місяців. Ті темпи мобілі...
Дай Боже, що.
Да, ну, це, це його обіцянка, це його пряма цитата. З огляду на це повідомлення, я бачу таку термінологію середньострокова перспектива. Тобто це не про вісім місяців, да? Мені здається, що це, можливо, трош-, трошки, трошки про більше, і вам також це за відчуттями, я ж бачу по, по вашій е, реакції.
Угу, угу. Так.
Але, але давайте, воно колись буде зроблено і точно буде зроблено. А що ми маємо вже станом на зараз ось ті комунікації е, народних депутатів і Генштабу закласти, щоб воно було ще й ефективно працювало і влаштовувало військових, і тих людей, які, що важливо, е, підуть на службу, бо їм важливо розуміти, коли вони цю службу закінчать.
Да, оце, до речі, той момент, який, на мою думку, не до кінця розуміє військове саме керівництво. Ну, хоча їх теж можна по-людськи зрозуміти. Справа в тому, що, е, згадайте, як вона там була норма про тридцять шість місяців в законопроекті, і вона випала буквально в останню секунду, і вона випала формально за вимогою військових.
Але чому я кажу формально? Справа в тому, що е, я знаю, як то відбувалося. Військові побачили, як послабляють одну за одною всі норми, спрямовані на посилення мобілізації, як прибирають криміналізацію е, ухилення від обліка, е, як е, зменшують штрафи. Ну, взагалі, е, тобто, і вони тоді закричали: стоп, ви нам не дасте зараз достатньої заміни, ви прибираєте всі норми, які мали дати достатню кількість мобілізованих. Ну то раз так, залиште нам хоча б, хоча б тих, хто зараз воює, бо ми інакше фронт не отримаємо. Ну і це їм нардепи радісно залишили. От, да, була, оті, що вже воюють, да, будь ласка, лишайте їх собі, ми прибираємо цю норму. От, ну, вийшло абсолютно ганебно, це вийшло фактично, ну, можна сказати, що тилова частина українського суспільства е, через своїх законодавців е, взяла і зрадила наших захисників і захисниць. Тобто ми, ми фактично відправили, ну, ми фактично сказали нашим захисникам і захисницям тоді, от цим голосуванням, що ми вас відправляємо в розход. От воюйте стільки, скільки виживете. Це вже, це, от ми вас вже списали фактично, нам легше так зробити, аніж набрати вам заміну. Ну, от, ну, це е, гіршого сигналу на фронт послати було просто не можна, якщо чесно, це, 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 це підло, це підступно. От я вважаю, що це підлість і підступність всього нашого тилу, бо я не бачив великого обурення в тилу цим рішенням народних депутатів. <laughs> Тобто суспільство чогось не кинулося пікетувати раду і кричати, що ж ви творите. Тому, на жаль, це наша спільна зрада, наших з вами захисників. От так от, але все ж таки, ну, судячи з усього, сигнали з фронту настільки сильні, що люди фізично і морально зношуються, що все ж таки без демобілізації ми не вирішимо питання. А з другого боку, от те, що, мені здається, не зовсім розуміють генерали, що е, тут є дуже пряма залежність. Як тільки ми гарантуємо демобілізацію тим, хто воює зараз, це набагато полегшить мобілізацію нових. От мені здається, генерали цією категорією, на жаль, чомусь не мислять, а воно так є. Тут є зв'язок абсолютно прямий. От іти одягати форму назавжди і одягнути форму на три або навіть чотири роки з гарантією, що потім ти вертаєшся додому, ну, принципово різний психологічний вибір. Тому е, я все ж таки сподіваюся, що може ми до цього дійдемо і не за вісім місяців. Ситуація просто розвивається дуже динамічно, і е, багато що залежить від того, як буде розвиватися ситуація і на фронті, і на наскільки, скажімо, це буде розвиватися, наскільки ця тема буде, е, от дуже дякую вам, що ви її підняли, от наскільки ця тема буде, зокрема, саме качатися в інформаційному просторі. Все ж таки наша законодавча влада, от при всіх її нюансах, ну вона точно живе не в вакуумі. І коли якась тема активно обговорюється, вони в це обговорення включаються, вони чують, і фактично, якщо запит на демобілізацію е, буде достатньо сильним, а водночас, водночас дійсно е, буде, якщо не запит, то хоча б чітка суспільна згода на посилення мобілізації, То обидві ці речі дуже варто проводити одним пакетом. І для цього не треба чекати ніяких вісім місяців, це, це треба зробити вже цього літа і посилити все ж таки. От той закон, який вважається законом про посилення мобілізації, він ним не є. Це закон про впорядкування військового обліку. Це теж дуже корисно. Це те, це перший крок в бік до посилення мобілізації. Але це тільки перший із приблизно десяти кроків. От нам треба зробити ще хоча б наступні п'ять кроків, тобто і з посиленням відповідальності, і з впорядкуванням там низки е, проблемних моментів, е, щоб е, остаточно гарантувати людям можливість рекрутингу, бо вона до кінця ще не гарантована. Ще купа ситуацій, коли відмовляють в е, зарахуванні саме в ті військові частини, коли людина е, пішла по рекрутингу. От прибрати оці речі, тобто посилити відповідальність, гарантувати залізобетонно саме, що якщо ти прийшов по рекрутингу, то ти потрапляєш саме туди. От, і тоді в нас піде дійсно достатньо великий потік мобілізованих, і в той самий момент можна буде голосувати дембель. Це, це, це можна реально, на мою думку, це реально зробити впродовж цього літа, і це вартувало б зробити впродовж цього літа.
Пане Євгене, обіцяв поговорити про російського царя. Він сьогодні у Північній Кореї. Я вже бачив відео, як його зустрічають. Ну, знаєте, не можу не відмітити те, що все ж таки в Північній Кореї вміють влаштовувати масові заходи. Вулиці заповнені людьми з, да-да-да, з прапорцями Росії.
О, що да, то да.
Також там достатньо красива ця зустріч Путіна, яким чином це так урочисто, зустріч двох диктаторів. Але хотів вас питати, а чи дасть Кім Чен Ин Путіну все, що той в нього просить? Я так розумію, мова в першу чергу про снаряди.
Ну, я точно не знаю, що саме він зараз просить. <laughs> Давай почнемо з цього. Ми не знаємо, який пакет.
Да.
Це ж у нас з нашими західними союзниками обговорення кожної поставки триває місяцями, притом у відкритому інформаційному просторі. Там ми не знаємо, з чим саме товариш Пу приїхав до товариша Іна. От, але, е, ну, взагалі-то в мене таке враження, що Ін йому і так дав, ну, практично все, що міг. Ну, п'ять мільйонів снарядів, десятки балістичних ракет, при тому, що в них загалом їх не факт, що навіть сотні є. Тобто він і так дуже щедро поділився. Що він ще йому може дати? Дати, власне, вже там просто артилерію, танки, бойову техніку? Ну, в принципі, мабуть, може, але знову ж таки, і кількість її в Північній Кореї не така, щоб врятувати ситуацію на Росії. Е, ну, а про якість просто мовчу. Е, коли приїхали їхні снаряди, то це ще питання, кому вони тоді більше допомогли. Бо е, ті ж самі ж русські ці воєнблогери робили тоді е, розпаковку цих корейських снарядів. Знаєте, коли вони розкручують чотири снаряди, із них навіть двох нема однакових, всі чотири різні. Оце показник дуже високого рівня виробництва.
От, е, і коли е, з'явилась тоді, да, потім це, скажімо так, прикрутили, ну, тому що інформаційний простір росіян контрольований. Але коли тоді з'явилась ціла пачка фотографій свіжих, коли там САУ «Гвоздіка» е, ідеально виправдовує свою назву, бо отак от як квіточка розкрита гармата, от, е, і, і підписи російських вайнблогерів «Корейська доїхала», і там кілька поверхів далі мата. От, е, ну, воно ж в Кореї реально все таке. Вони випускають оборонну продукцію на тих станках, які їм ще подарував товариш Сталін в сорокові роки. Ці станки взагалі ніяк не апдейтились, не апгрейдились за, за весь цей час. От культура виробництва – це саме совок в найгіршому його прояві. Ну, власне, <laughs> ну що, хай, хай росіяни користуються, все, що можна сказати. Тут, аби тільки не сталося, те, що нас реально мало, мало би сильно хвилювати, це чи не піде під брендом нібито корейського китайське. От якщо е, товариш Сі, не дай Боже, вирішить таки порушити червону лінію, домовлену між ним та Заходом, і почати пряме постачання китайської продукції Росії, от е, він, ну, він точно не зробить цього публічно. А от робити через Корею, тобто постачати нібито корейське, а насправді китайське, оце була б абсолютно інша історія. Це могло б дійсно серйозно відбитись на ході війни, але ж ну, ми живемо в дуже прозорий час. Приховати, що воно не корейське, а китайське, тривалий час не вдасться. І тоді санкції, а санкції китайська економіка не переживе. Тому все ж таки є сподівання, що цього не станеться. Ну, але ну, дуже уважно слідкуємо за подіями.
Пане Євгене, дякую вам за те, що за, за цю розмову, за те, що знайшли час зранку для глядачів «Української правди». Нагадаю, Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар», був гостем цього випуску УП Лайв. Також закликаю вас реагувати на цю розмову вподобайкою та коментарем. А якщо ви вперше опинились на «Українській правді», не забудьте, не забувайте на нас підписуватись.